Загалом кримінальне провадження розслідується ще з квітня місяця поточного року. В ході цього кримінального провадження проводилося ряд оперативно-розшукових заходів, негласних слідчих розшукових дій, також інших слідчих дій, завдяки яким було і встановлено місце, де, скажімо так, відбувалося нелегальне заняття нелегальним гральним бізнесом.
Слід зазначити, що згідно з законодавством України гральний бізнес на території країни заборонений. У травні цього року у приміщенні по вулиці Грушевського в межах розслідування кримінального провадження уже проводився обшук, в ході якого вилучили двадцять гральних системних блоків, лотерейні білети, прилад для друку гральних білетів та документацію.
Прокурорів, дві вакансії. Прокурорів, звичайні прокурори Волинської області, через прокуратуру області в них прес-служба повністю там.
Однак заклад це не зупинило, власники знову незаконно відкрили гральний заклад.
У нас прокурорів, дві вакансії. Ну, це певна кількість звичайно. На цей раз вже було вилучено лише чотири комп'ютери, за допомогою яких здійснювалася така діяльність. Це одне із товариств з обмеженою відповідальністю, яке здійснює діяльність на території України. Це не є місцева якась компанія чи місцеві, чи місцеве товариство.
У ході розслідування усі вилучені докази проходять ряд експертиз у Києві. Досудове розслідування триває, у рамках якого поліцейські встановлюють осіб, причетних до злочину.
Кожен буде нести відповідальність в міру того, які він в дії вчиняв, що буде встановлено слідством. Згідно санкцій статті двісті три зі значком два, заборона заняття гральним бізнесом, передбачене досить суттєвий штраф у розмірі до шістсот вісімдесят тисяч гривень на сьогоднішній день, що є одним із найбільших штрафів, які передбачені Кримінальним кодексом за вчинення злочинів загалом.